дев'ятнадцять років, навчаюсь, працюю, все.
То, е, якщо не секрет, м, де працював до цього моменту? О,
Ну, працював оператором доставки, просто служба доставки.
круто.
Я думаю, і це, типа, і це все програ- про- програмування, а потім, коли доходить до J S, і ти сидиш просто десять-дванадцять годин в день.
Як знайшов? Як шукав? Які сайти використовував? Як співбесіда? Перша.
Коротше, просто я на основні питання, на більшість із яких я відповів правильно.
Дань, представся.
Ну, та, ну, Даня, що там, з Києва, дев'ятнадцять років, навчаюсь, працюю, все.
Давай так, як, як потрапив до Октена?
Якщо чесно, я просто е, відбирав всі сайти, я просто все листав, все перевіряв на всі інстаграм-аккаунти, заходив в фейсбук-аккаунти, я усюди просто шарився. І дійсно просто по відгукам е, знайшов okten, він тоді рекламувався навіть на першому місці в Хромі, здається. І ну просто ось якось так і вибрав.
Прикольно. Ну, коротше, я так розумію, що ти м, такий, е, м, як то кажуть, аналіз робив ґрунтовний, судячи з твоєї розповіді.
Ну, да, да, бо я просто, я просто багато працював за, за для курсів, і тому потрібно було обирати чітко.
Круто. Е, Якщо не секрет, м, де працював до цього моменту?
Ну, це не пов'язана робота з ай ті, я там просто як, як для- це був спочатку студентський підробіток, потім зрозумів, що можу нафармити на курси. І ну, працював оператором доставки, просто служба доставки.
О, круто. Ти, до речі, е, не перша м, людина, яка зі мною тут е, спілкується і була в такій самій позиції.
Да, круто.
Так. Там м, рівно, мені здається, рік тому я записував е, відгук. Єдине, що я вже не пам'ятаю, як хлопця звали, але я, як то кажуть, я зможу знайти, кинути тобі для того, щоб подивився. Ну, то таке.
Угу.
Е, як навчання, наскільки було важко?
На моменті H T M L, C S S, я думаю, і це, типа, і це все програ- про- програмування, а потім, коли доходить до J S, і ти сидиш просто десять-дванадцять годин в день, дві неділі підряд на вихідних, не на вихідних, тобі все одно. Ти сидиш і просто розумієш, що або ти, типу, йдеш далі, або на повторку, або.
Ді- Дійдеш до кінця, та або помреш, як то кажуть.
<laughs> Да, да, да. Ну так і було якось.
Круто. Е, Який модуль для тебе був найскладніший?
Ну, J S, бо це перше мова програмування, мені здається, це для всіх так. Потім воно, коли концептуально розумієш, як воно все працює, там під капотом вже трошки починаєш розбиратись, то воно вже якось потім легше йде.
А, м, стосовно першої роботи м, поточної, да, поки що з урахуванням, що тільки закінчив, чи ти ще не закінчив?
Угу. Ще не закінчив. Ну, і да.
Ще не закінчив. Ну, коротше, вже в процесі закінчення. А, м, як знайшов? Як шукав, які сайти використовував?
М, Так, на DOU я просто відбирав компанії спочатку. Ну, я там list компанії ай ті відбирав і просто шукав вакансію всюди. Е, Іноді навіть просто подавав, е, навіть якщо не було в, к- в самій компанії вакансії на мої, на мій стек, я все одно подавав. А потім, е, здається, я дивився відгук е, також працевлаштованого студента в okten, і там був чувак, який також потрапив в Insiders. Я знайшов їх просто в Інстаграмі. Да, і я бачив у них в Інстаграмі багато вакансій, але в інтернеті чомусь я їх, ну, тоді не бачив. І я, типу, просто, ну, думаю, ну, напишу. І, ну, ось так ось і сталося.
Е, як співбесіда перша? Чи це не перша вже співбесіда була?
М, е, Була до ще одна співбесіда, але я вже не пам'ятаю, чесно, куди. Ну, я і до неї не встиг навіть підготуватись, бо це спонтанно було. А ну, саме в Insiders непогано було. Навіть м, можу сказати питання, які були, якщо треба.
Ти можеш сказати в загальному, як, з- як, як ти себе почував? <laughs> Отак от, от свої власні відчуття. Чи були питання, на які не відповів?
Да, було багато питань, на які не відповів, але просто, е, можливо, я і знав на них відповідь, просто м, потрібно було якось чи, чи викручуватись, ну. Ну, коротше, просто я на основні питання, на більшість із яких я відповів правильно. Тому мені здається, ну, да, да.
А на інші стресанув, як то кажуть.
Або там були питання по типу, як розшифровується H T M L. Ну, лише потім я <laughs> дізнався, як розшифровується H T M L.
Ну, це все одно не завадило, та нічому. Ну і такий момент. З урахуванням того, що от ти навчався, ти як людина, для якої це абсолютно щось нове, свої рекомендації для тих людей, які от будуть тебе дивитись потім, які в нас зараз навчаються в твоїй групі або будуть в майбутніх. Порекомендуємо щось від себе, які б, яких би помилок ти б не припускався, якщо б в тебе був другий шанс.
М. <clears throat> Впродовж навчання чи коли працевлаштовуєшся вже?
Е, і так, і так.
А. <laughs> Ну, впродовж навчання це, ну, це просто наполегливість і дисципліна, це важливо. Важливо не просто от горіти цим, а правильно от, якби керувати своїм часом. Бо якщо, ну, вигорати можна дуже швидко. А під час співбесід просто дивитись, е, навіть на Ютубі просто знаходити е, публічні співбесіди, називаються вони. Це дуже допомагає, допомагає, тому що там питань багато, які дійсно обговорюються на співбесідах.
І як їх можна, як то кажуть, донести, та? Бо одна справа це, це знати, це, а інше це розказати.
Ну, да, да. Да, да. Важливо просто правильно ще сказати, правильно висловлювати свої думки, щоб тебе правильно розумів рекрутер.
Супер. Дань, все, я тебе більше мучити не буду, власне кажучи, попитав все, що необхідно. Е, дякую тобі.